Thank you.
Дякую. Перша НУО в моєму списку – Міжнародне товариство примирення.
And the first NGO on my list is International Fellowship of Reconciliation.
Прошу до слова.
You have the floor.
Пане голово, пане Верховний комісаре, Міжнародне товариство примирення дякує за доповідь.
Mr. President, High Commissioner, we thank you for the update.
Ми солідарні з людьми України, які страждають через триваючу військову агресію Російської Федерації, яка спричиняє трагедії, правопорушення та антигуманну ядерну загрозу.
I stand in solidarity with the people of Ukraine who are suffering from the ongoing war of aggression by the Russian Federation, which is causing tragedies, violation and inhumane nuclear threat.
Війна як явище має бути ліквідована.
War should be abolished.
Ми солідарні з тими, хто мужньо відмовляється вбивати, і закликаємо міжнародне співтовариство забезпечити повні юридичні гарантії права кожної людини на сумлінну відмову від військової служби та надати сумлінним відмовникам захист і притулок.
We stand in solidarity with those who courageously refuse to kill and call on the international community to ensure full legal guarantees of their human right to conscientious objection and to provide them protection and asylum. The right to conscientious objection to military service should be protected and cannot be restricted, as highlighted in the last OHCHR thematic report.
Право на сумлінну відмову від військової служби має бути захищене та не може бути обмежене, як зазначено в останньому чотирирічному тематичному звіті УВКПЛ.
The right to conscientious objection in Ukraine is currently suspended.
Право на сумлінну відмову від військової служби в Україні наразі пригноблене.
We call on Ukraine to release the prisoner of conscience, Vitaly Alexenko, jailed on February 23.
Ми закликаємо Україну звільнити в'язня сумління Віталія Алексієнка, ув'язненого 23 лютого. Вимагаємо виправдання Геннадія Томнюка, сумлінного відмовника від військової служби з релігійних переконань.
We appeal for the acquittal of conscientious objector Hennadiy Tonnyuk. We are concerned for the case of Andriy Vyshnevetsky, a conscientious objector held in the front line, who should be discharged on the grounds of conscience.
Ми дуже стурбовані ситуацією Андрія Вишневецького, сумлінного відмовника, якого тримають в армії на передовій, хоча він має бути звільнений з армії. Також повідомлялося, що Київська обласна військова адміністрація вирішила припинити проходження альтернативної служби десяткам сумлінних відмовників і зобов'язала сумлінних відмовників з'явитися до територіального центру комплектування армії.
It has been also reported that the Kiev Regional Military Administration decided to terminate alternative service of tens of conscientious objectors and ordered to appear in Military Recruitment Center.
Ми також стурбовані примусовим утриманням росіян, які відмовляються воювати на окупованих територіях.
We are also concerned about the forced detention of Russian refusers to war in the occupied territories, as highlighted in our joint press release.
Про це сказано в нашому спільному прес-релізі. Ми закликаємо Раду з прав людини гарантувати захист усіх прав людини, включаючи право на сумлінну відмову, яке є невід'ємною складовою права на свободу совісті, думки і релігії.
We call on this Council to guarantee the protection of all human rights, including the right to conscientious objection, which is inherent in the right to freedom of conscience, thought and religion.
Дякую за увагу.
Thank you.
Thank you. And we will continue with
Дякую. .